Теорема Піфагора. У геометрії два скарби. Перший – теорема Піфагора, другий – золотий поділ. Перший можна порівняти з мірою золота, другий – із коштовним каменем. Йоганн Кеплер. Чи існує життя на Марсі? Сучасних науковців цікавить питання, чи існує життя на Марсі. І серед інших було прийнято рішення передати жителям Марса сигнал у вигляді теореми Піфагора. Рівність три в квадраті плюс чотири в квадраті дорівнює п'ять в квадраті була відома єгиптянам ще близько дві тисячі трьохсотого року до нашої ери. На думку Кантора, німецького історика математики, натягувачі мотузок будували прямі кути за допомогою прямокутного трикутника зі сторонами три, чотири і п'ять одиничних відрізків. Єгипетський трикутник. Легенда про народження Піфагора. Піфагор народився близько п'ятсот вісімдесятого року до нашої ери у Греції на острові Самос у сім'ї золотих справ майстра Мнесарха. За легендою, оракул пророчив йому та його дружині народження сина, який буде славитися віками своєю мудрістю, справами та красою. Пророцтво збулося. Піфагор Самоський. У молоді роки Піфагор виїхав до Єгипту вивчати науки. Під час завоювання Єгипту Персією його захопили в полон і вивезли до Вавилона. У Вавилоні Піфагор вивчав, крім математики, астрономію та астрологію. Наукова школа. Здобувши широкі знання з природничих наук, повернувшись на батьківщину, він створив свою наукову школу в місті Кротон Піфагорійський союз. Філософське вчення Піфагора. Піфагор навчав медицині, принципах політичної діяльності, астрономії, математиці, музиці, етиці. У школі Піфагора вперше був виказаний здогад щодо кулястості Землі. Саме мудре – це число. Центральне місце філософії вихованців Піфагора займали числа. Саме мудре – це число. Для учнів Піфагора чотири було священним числом. Числа шість і двадцять вісім вважались досконалими. Вони й були паролем піфагорійців. Піфагорійський союз – це був одночасно і релігійний союз, і політичний клуб, і наукове товариство. Всі учні Піфагора і він сам були працелюбні. За статутом у школу приймали лише тих, хто вмів зберігати таємниці, був стриманим, зосередженим і давав обітницю мовчати. Емблемою союзу була пентаграма – п'ятикутна зірка, символ здоров'я і досконалості, опізнавальний знак піфагорійців. Вона має поворотну симетрію п'ятого порядку, тобто має п'ять осей симетрії. Золоті вірші. В золотих віршах Піфагор показав ті моральні правила, суворе виконання яких призводить до ідеалу. Ось декілька з них. Роби лише те, що в результаті не засмутить тебе і не примусить каятися. Не роби ніколи того, чого ти не знаєш, але навчися усього, що варто знати, і тоді будеш вести спокійне життя. Не зневажай здоров'ям свого тіла, доставляй йому вчасно їжу і питво, і вправи, без яких воно бідує.
Привчайся жити просто, без розкоші. Не закривай очей, коли хочеться спати, не проаналізувавши усіх своїх вчинків за минулий день. Не приймай під свій дах балакунів і легковажних людей. Усе впорядковується відповідно до чисел. Лише неблагородна людина здатна в очі хвалити, поза очі злословити. Тимчасова невдача краще тимчасової удачі. Твори велике, не обіцяючи великого. Живи з людьми так, щоб твої друзі не стали недругами, а недруги стали друзями. Не проходьте мимо терезів, не порушуйте справедливості, не сідайте на подушку, не зупиняйтеся на досягнутому, не гризіть свого серця, не піддавайтесь меланхолії, не поправляйте вогонь мечем, не роздратовуйте тих, хто і так у гніві. Ослячий міст. У Франції та Німеччині в епоху Середньовіччя теорему Піфагора називали ослячим мостом. Учнів, що запам'ятовували теорему без розуміння, називали віслюками, оскільки вони не могли перейти через міст теорему Піфагора. Теорема Піфагора. Сума площ квадратів, побудованих на катетах прямокутного трикутника, дорівнює площі квадрата, побудованого на гіпотенузі. У прямокутному трикутнику сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Доведення. На сьогодні у науковій літературі зафіксовано триста шістдесят сім доведень даної теореми. Ймовірно, теорема Піфагора є єдиною теоремою з настільки значним числом доведень. Таке різноманіття можна пояснити лише фундаментальним значенням теореми для геометрії. Найвідоміше з них – доведення методом площі. Доведення Євкліда. Розглянемо креслення зліва. На ньому побудували квадрати на сторонах прямокутного трикутника і провели з вершини прямого кута три промені, один з них це H, перпендикулярно до гіпотенузи А Б. Він розтинає квадрат, побудований на гіпотенузі, на два прямокутники. Виявляється, що площі даних прямокутників дорівнюють площам квадратів, побудованих на відповідних катетах. Дане доведення також отримано назву Піфагорові штани. Розташуємо чотири рівних прямокутних трикутники, так як показано на малюнку. Чотирикутник зі сторонами С є квадратом, оскільки сума двох гострих кутів дев'яносто градусів, а розгорнутий кут сто вісімдесят. Площа всієї фігури рівна з одного боку площі квадрата зі стороною А плюс Б, а з іншого боку сумі площі трьох трикутників і площі внутрішнього квадрата. Як показано на слайді, що й треба було довести.
Доведення Джеймса Гарфілда, дванадцятий президент Сполучених Штатів Америки, тисяча вісімсот вісімдесятий рік. Площу трапеції з основами А і Б і висотою А плюс Б можна обчислити двома способами. Ось таким чином, як показано на слайді. Доведення індійського математика Бхаскари. Добудуємо прямокутний трикутник до квадрата зі стороною, що дорівнює довжині більшого катета Б. Відкладемо такі ж трикутники, як показано на малюнку. На малюнку є квадрат, площа якого дорівнює b квадрат, є квадрат, площа якого дорівнює c квадрат. Квадрат зі стороною c складається з чотирьох трикутників з катетами А і Б. Одного квадрата з стороною b мінус А. Знайдемо площу великого квадрата. Великий квадрат складається з чотирьох рівних прямокутних трикутників з катетами А і Б і одного квадрата з стороною b мінус А. Тобто площа дорівнює на слайді. Старовинна задача. Часто математики записували свої завдання у віршованій формі. Ось одне із завдань індійського математика дванадцятого століття Бхаскари. На березі річки тополя росла, і вітер порив її стовбур зламав. Тополя упала, стовбур її кут прямий з течією ріки утворив. Пам'ятай, в тому місці ріка чотири фути була шириною, верхівка схилилась до краю, залишивши три фути всього над водою. Прошу тепер швидше скажи мені ти, тополя якої була висоти. Розв'язання. Отже, п'ять футів довжина відломленої частини стовбура. три плюс п'ять дорівнює вісім футів висота тополі. Старовинна задача. Сталося якомусь чоловіку до стіни драбину поставити. Стіни ж тої висота сто сімнадцять стоп. Віддати хоче він, наскільки стоп драбини нижній кінець від стіни отстояти має, якщо драбини довжина сто двадцять п'ять стоп. Ось розв'язання наведено на слайді.
На сорок чотири стопи нижній кінець драбини віддалений від стіни. Ця задача з першого підручника математики на Русі, називається підручник «Арифметика», а видав його Леонтій Пилипович Магнітський. Застосування теореми Піфагора для вимірювання діагоналі квадрата. Діагональ d квадрата із стороною А можна розглядати як гіпотенузу прямокутного рівнобедреного трикутника з катетом А. Тобто d квадрат дорівнює а квадрат плюс а квадрат. Таким чином, d квадраті дорівнює два а квадрат. Звідси d дорівнює а кореня з двох. Застосування теореми Піфагора для вимірювання висоти рівностороннього трикутника. Висоту h рівностороннього трикутника із стороною А можна розглядати як катет прямокутного трикутника, гіпотенуза якого А, а інший катет А навпіл. Таким чином маємо h в квадраті дорівнює а в квадраті мінус а в квадраті поділено на чотири. То h в квадраті дорівнює три четвертих а квадраті. Звідси випливає, що h дорівнює а поділено на два корінь з трьох. Учнівські жарти. Малюнок до теореми для випадку рівнобедреного прямокутного трикутника називали піфагоровими штанами. Піфагорові штани на всі сторони равні. Іноді цей малюнок зображали у вигляді різних смішних фігурок. Піфагорові штанці файні і у три кінці. Числа правлять світом. Піфагор вважав, що число дванадцять несе щастя, а тринадцять – нещастя. п'ять символізує колір, шість – холод, сім – розум, здоров'я та світло, вісім – кохання, дев'ять – постійність. Особливо ненависними піфагорійцям були числа тринадцять та сімнадцять. Великий вчений і математик Піфагор за допомогою нумерологічних таблиць довів, що наша доля життя закладені в дату нашого народження. Перстень Піфагора. На персні Піфагора було викарбовано такий девіз: «Тимчасова невдача краще тимчасової удачі». Піфагор – олімпійський чемпіон. Піфагор був переможцем на п'ятдесяти восьми Олімпійських іграх з кулачного бою. Олімпійським чемпіоном він був чотири роки поспіль. Монета із зображенням Піфагора. Про виняткову популярність Піфагора свідчать монети з його зображенням. Дерево Піфагора. Існує так зване дерево Піфагора, плоский фрактал, що складається з з'єднаних між собою прямокутних трикутників з побудованих на катетах і гіпотенузі квадратів. Це цікаво. У Греції була випущена поштова марка з нагороди перейменування острова Самос в острів Піфагорейон.
Картина присвячена Піфагору та його школі. Теоремі Піфагора та його учням присвячені вірші, пісні, малюнки, картини. Так художник Бронніков намалював картину «Гімн піфагорійців восходящему солнцу». Пам'ятник Піфагору на його батьківщині. Пам'ятник Піфагору знаходиться в порту Піфагорія. Нагадую всім про теорему Піфагора. Вірш присвячений Піфагору. Життя театр, і всі ми в ньому актори. Ми знаємо багато різних див, та пам'ятати будемо Піфагора, що теорему золоту створив. Дякую за увагу.